Скажіть, будь ласка, по якому питанню ви прийшли?
Ой, мне нужно получить довідку или посвідчення вдовы ветерана військової служби.
Можна побачити документ?
Ну, конечно.
Мене цікавить посвідчення ветерана військової служби в першу чергу.
Спасибо.
Потім посвідчення, точніше свідоцтво про шлюб та свідоцтво про смерть ветерана.
Пожалуйста.
Він на обліку в нашому військкоматі.
Да. Так.
Так. Алла Петрівна, давайте перевіримо довідку. Всю інформацію, щоб була написана правильно.
Да. Мгм.
Заяву я у вас прийняв.
Мгм.
Ми перевірили правильність. Тепер мені залишилось підписати у начальника та видати вам.
Так.
Вам зробити чай або каву?
Нет, спасибо, не хочу.
Ні, не хочете?
Нет, нет, нет.
Добре, тоді зачекайте мене тут.
Хорошо.
Оригінал довідки я віддаю вам.
А? Мгм.
І ви її пред'явите там, де по місцю запиту вашого.
Мгм. Мгм, мгм, мгм.
А копію я залишаю, це як підтвердження того, що я вам видав.
Хорошо. То есть это все, это, это окончательный вариант документа.
Да, да.
Все. Очень быстро.
Це вам до пенсійного фонду, так?
Да, да, да. Все очень оперативно, очень быстро. Огромное вам спасибо.
Нема за що.
Все, до свидания.
До побачення. До мене звертаються з таких питань, як визначення статусу учасник бойових дій. Це звільнені військовослужбовці, які хочуть отримати У Б Д, але їх не отримали на передовій з тих чи інших причин. То вони звертаються вже як звільнені до нас. Ми їм допомагаємо вирішити це питання та посилаємо їх документи на комісію. Також до нас звертаються військовослужбовці, які хочуть отримати статус ветерана військової служби. Також допомагаємо їм з проведенням документів, супроводом документів та видаємо їм це посвідчення. Також приходять звільнені, звільнені військовослужбовці, яким з тих чи інших питань не дали довідку про безпосередню участь в військовій частині. Ми робимо запит е, до військової частини. Е, коли довідка надходить до нас, то ми безпосередньо телефонуємо людині, людина приходить та забирає їх у нас. З питань В Л К, проходження В Л К поранені бійці звертаються до нас, та ми їм допомагаємо видати направлення на В Л К, але треба мати при собі відповідні документи. Якщо він не має відповідних документів, то він звертається напряму до військової частини своєї.